Слава Україні! Слава ЗСУ! Вітаю, друзі! Ось продовжую ремонт свого мотоблока. Вибив сьогодні я вже всі прокладки, які мені були потрібні. Значить, мені потрібна була прокладочка сюди між двигуном і понижаючим редуктором. Ось я її тут. Ось вона в мене тут поки що стоїть. Так, я наживив, щоб знати, куди яка далі. Тут прокладочка на редуктор і ось ця плита буде ставитися через прокладочку. Далі тут ця прокладочка і ось ці вибив я вже прокладки, щоб <coughs> заповнити цю виїмку. Ось такий пакет прокладочок в мене вийшов. Значить, ось вони сюди. І ця плита перехідна буде ставати ось сюди. Ну і ще одна прокладочка сюди, між коробкою передач і понижаючим редуктором. Ось, кажуть, такий пакет получився прокладок. По мірі того, як буду складати, буду щось трошки показувати. Зараз змоги нема в мене знімати, бо знімаю на телефон, а оператора в мене сьогодні немає. Ну, включуся наступне, коли щось зроблю. Продовжую ремонт. Ось вже поставив корпус редуктора на місце. Поставив його на прокладочку, на герметик. 4 болти поставив на фіксатор різьби і гровера під болтами також. Затягнув. Думаю, на цей раз вже буде тримати так, як треба. Значить, зараз в даний час <clears throat> приміряюся. Ось це проміжуточний вал і первічний вал. Виставив їх, щоб самі шестерні, щоб в зацеп йшли нормально, ну, повністю йшли, щоб нікуди. І що я тут виявив? Значить, промежуточний вал мав такий доволі великий люфт поздовжній. То я тут підібрав таку шайбу, вона, правда, тут вісь на 16, а шайба була на 14, то ступінчатим сверлом так просверлив, вимучився, поки просверлив, бо або сверло таке, або метал такий на шайбі. Ну, ще що тут, значить, зібрав, тут стоять ігольчаті підшипники з цієї сторони і з тої по 23 голочки. Це я вже зібрав, все, значить, цей проміжуточний вал готовий. От тепер зараз залишається ось тут на первічному валу треба поставити ролики.
Значить, ставляться вони, туди намазується там солідольчиком чи літолом, там чим-небудь намажу, побачу. І ось он вторичний вал. Значить, і туди ставиться вторичний вал. Після цього ставиться ця кришка. Зараз ось ця кришка стане. Ось так. О. Вірніше, ще прокладочка, кришка, це все так само тут обезжириться на герметик і зажимається. І буде тоді майже зібраний. Ні, трошки поспішив. Ще треба поставити вилочку, перш ніж кришку поставити. З вилочкою буде трошки в мене затримка, бо там, щоб поставити фіксатор, там пружинка і шарик. То трошки треба буде погратися, щоб туди попасти. Ну, поставлю, тоді покажу. Ну ось, зібрав <clears throat> роликовий цей підшипник. Ролики на місці. Ось вторичний вал. Цією шийкою він стає туди. Зараз поставлю, покажу. Так, ось поставив. Ось так він тут. О. Так, тепер буду ставити його вже туди на місце. Продовження буде. Ось так. <clears throat> Він виглядає вже, стоїть на місці. Зібрані вали, шестерні, все на місці. Тут ще, значить, ось тут станеться шайба. Ось так, щоб вибрати тут люфт. Ну, тут люфт трошки буде. Ну, тут я вже нікуди не дінусь. Так. Залишилося поставити вилочку. Ось вона ця вилочка. Ой. Ось вона ця вилочка. Ось тут, щоб поставити, ось тут є такі три положення, де вона фіксується. Там є пружинка і шарик, кулька українською мовою, правильно. Значить, оце її буде поставити, там мені трошки проблемно. Ну, буду ставити, коли поставлю все, вже тоді покажу. Поки що все. Так, ось знайшов таку головочку, яка якраз сюди підійшла з мого набору. Значить, все, я туди шарика поставив. І ось так. О, там шарик стоїть, а зараз я буду туди ставити і цим випхаю. Ходи покажу. Я буду ставити. Ставлю вилочку на місце. Тепер вставляємо вісь. Зараз, щоб попасти треба, би трошки сліпувати. Так. Оп, щоб це не випало. Угу.
Так, ну все, <clears throat> все на місці. Вилочка стоїть, пальчик стоїть, залишилось тут, зараз його зафіксую. І все, можна збирати далі. І так, справа помалу рухається. Ось поставив вже кришку, затягнув болти, все поставив на прокладку. Тут ось видно, трошки вичавило герметик, прокладочка, герметик з двох сторін, болти на різьбовий фіксатор. Так, залишилося поставити перехідну плиту і можна ставити на мотоблок. Так, ну ось поставив перехідну плиту, ось прокладочка вже остання сюди. Зараз я її поки не буду ставити, хай поки відпочине. А тут в мене вже все затягнуто. Вірніше як, ці болти я поки що на різьбовий герметик, на фіксатор різьби не брав, притягнув не дуже сильно. А завтра я їх по черзі по одному буду викручувати і брати на різьбовий фіксатор і вже затягувати так, як треба. А зараз спеціально вставив так, щоб повністю не видавити герметик цей, що на прокладках, щоб він схватився, хай ніч перестоїть, от, а вже завтра я його дотягну. І болти візьму на різьбовий герметик. Ну все, на сьогодні поки що все. До наступного відео.